Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати з вами тему "Шкільне приладдя", School Supplies. Слухаємо і повторюємо. Ручка – a pen. Олівець – a pencil. Лінійка – a ruler. Пенал – a pencil case. Клей – a glue. Ластик – an eraser. Парта – a desk. Крейда – a chalk. Рюкзак – a backpack. Класна дошка – a blackboard. Зошит – a copybook. Книга – a book. Папір – a paper. А зараз загадки про шкільне приладдя. Всяк школяр його шанує, бо він пише ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець, pencil. Худорлява і вертлява, на папір біжить у справах. Закарлючки полишає, у пеналі спочиває. Ручка, pen. Я негарно написала, а вона все злизала. Олівці мив сусідка, це вертлява буквоїдка. Гумка, eraser. А зараз граматична конструкція it's a. Це. It's a pen. Це ручка. It's a pencil. Це олівець. It's a book. Це книга. It's a ruler. Це лінійка. It's a glue. Це клей. It's a paper. Це бумага. It's a copybook. Це зошит. It's a pencil case. Це пенал. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye.